Колектив, всім вітання. Є в нас така робота, це МДФ накладки, дві штуки, одна менша, друга більша. Це двохпольні двері, можна сказати. Є до них налічники. От так воно все виглядає. Зараз це все будемо знімати пленку, тому що тут вона поздувалася, тут поздувалась. Ну, вже пішло здуватися. Тут теж є на маленькі. Пооблускувало все. Будемо перекрашувати. Побачимо, що з цього всього вийде. Не знаю, чи я щось буду знімати. На каналі відео є, тому я думаю, друге відео немає потреби щось таке вже показувати, тому що тут одна й та сама робота. Феном це все зараз знімемо, якщо там клей останеться. Будемо щищати. Ну, може, я покажу, чим щищати клей, якщо встигну. На цьому все, потім зачищаємо, ґрунтуємось, красимось і кінцевий результат. Так що отак воно. Так, народ, продовжую з накладками МДФ. Я вже їх попідготовлював, позачищав, отполірував. Отак воно все виглядає. Де потрібно, тут підшпаклював. Ну, саме більше це шпаклюється тут, де імітація фільонки, тому що багато клею. Як ви знімаєте пленку, воно трошки знімає бумагу. Ну, то таке. Отак воно виглядає. Зачищав я під 180 зерно. Зараз буду це все проходити ізолятором. Потім перечищаємо і підготовлюємо під білий ґрунт. Побачимо, як воно буде виглядати. Я вже, може, включусь, покажу, як буде загрунтоване. Так, колектив, закінчив я реставрацію МДФ накладок. Показую, що вийшло, тому що часу не було знімати все його підряд. Це у нас менша половинка, обналічники і, само собою, більша. Отак воно все виглядає. Покажу зараз трошки ближче, як воно, тому що освітлення тут не дуже, то нічого такого і не побачимо. Подивимось зараз більшу, як воно виглядає. Ну, я думаю, для цих дверей це хороший результат, тому що проти того, що було, це нормально. Колір по каталогу RAL Там 70 з чимось, ну чесно, я не пам'ятаю. Зараз подивлюся, тому що я щось не дивився, який там колір. Тут теж непогано закрасилось, хоча є отут, якщо дуже так придивитися, погана фрезеровка, його дуже-дуже важко закрасити. Тому що є хороша фрезеровка, а як на цих дверах, то не дуже хороша. Ну нічого. Все закрасилося, я ще пройшов два слої лаком зверху, щоб було нормально. Так, зараз трошки з цієї сторони. Тому що звідти світло падає, нічого так і не побачимо. Так, може на цих. Ну тут так само нема нічого такого. Так, подивлюсь, який там колір. Так, камера 7021. Ну, 7021 по каталогу RAL. Отак він виглядає, ну на камеру він виглядає класно. А вживу ще краще, тому що він дає такий відтінок непоганий. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.